Сьогодні у програмі. Портовий бізнес на порозі кардинальних змін. У Міністерстві інфраструктури запевняють, щойно з'явиться адміністрація морпортів, галузь заживе новим життям. Надходять вісті із фронтів дорожньої війни. На Буковині, приміром, мешканці одного з селищ перекрили дорогу і вимагають хоча б ямкового ремонту. А ось урядовці оголосили про наступ на перевантажені фури. Головною зброєю називають вагові комплекси по 5 мільйонів гривень за одиницю. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». В Україні відроджується портовий бізнес. Влітку все популярнішим стає круїзний його напрямок. Одеський порт у травні вже прийняв 6 океанських лайнерів. Морський комплекс Південної Пальміри відвідали судна з Панами та Мальти. Лайнер же із Багамських островів привіз понад 500 туристів. Крім іноземних круїзних кораблів, до Одеси заходили судна типу «Ріка-море» під українським прапором, що здійснюють круїзи Дніпром із заходами в порти Одеського регіону та Криму. Зокрема, це кораблі «Генерал Ватутін», «Зірка Дніпра», «Михайло Ломоносов» та «Принцеса Дніпра». Розвивається на Одещині і вантажний напрямок портової галузі. Приміром, пропускну спроможність порту Южний збираються значно розширити. Це завдання державного значення, що його додали до програми соціально-економічного розвитку України. Реалізовуватимуть проект на засадах державно-приватного партнерства, частково за кошти міжнародних організацій та інвесторів. На ділянці Чорноморська берегова збираються збільшити пропуск поїздів з 33 до 120 на добу, аби доступ до портового вузла акваторії Южний, що є лідером за перевалочними потужностями, був максимальним. У Міністерстві інфраструктури стверджують, іноземні інвестори готові вкладати кошти в українські порти. Як відзначив міністр інфраструктури Володимир Козак, попередні домовленості із потенційними капіталовкладниками вже існують. Нині обговорюють інвестпроекти, яким дадуть життя одразу після реформування галузі. Зміни стосуватимуться насамперед механізму вкладання коштів. Іноземним донорам покажуть всі шляхи для інвестування. Вони особисто контролюватимуть капітал та зможуть отримати максимальний результат від вливань. Подбають і про соціальні гарантії для працівників.
Мы дали уже сигнал инвесторам для того, чтобы им было уже интересно, что у нас сегодня создаются прозрачные, нормальные отношения, которые дают инвестору все пути для инвестиций и для того, чтобы Можно было проследить и за вложением средств, и получить от них результат, который ждут инвесторы.
Крім того, Мінінфраструктури намагається дати поштовх розвитку портової галузі, так би мовити, зсередини. Галузеву угоду у царині морського транспорту підпишуть після завершення процедури реєстрації адміністрації морських портів. Підтримку від профспілок міністерство вже отримало.
Для этого необходимо пройти процедуру создания оценки провести, инвентаризацию, сделать разделительный баланс и зарегистрировать саму администрацию, назначить ее руководителя для того, чтобы был ответственный человек за ее подпись. Я постоянно на связи встречаюсь с профсоюзами, как с отраслевыми, так и непосредственно с профсоюзами самих портов. Никаких в этом вопросе каких-то жалоб или каких-то непониманий нет.
За словами міністра, адміністрація морських портів буде зареєстрована вже найближчим часом. Підтримують розвиток круїзного бізнесу в Україні і найближчі географічні сусіди. Росія відроджує кримсько-кавказьку круїзну лінію до українських міст Чорномор'я. У червні між портами Одеси, Севастополя, Феодосії, Ялти, Анапи та Сочі курсуватимуть лайнери. За літній сезон вони здійснять 14 заходів у кожне із шести міст і перевезуть до 4 тисяч туристів. Запуск нової круїзної лінії у Чорному морі спричинили загальне зростання круїзного ринку і підвищений попит на безвізові тури. Львівська облдержадміністрація планує в поточному році розпочати реалізацію кількох масштабних інфраструктурних об'єктів. Зокрема, мають дати старт інвестиційному проекту із будівництва концесійної дороги Краковець-Львів-Броди-Рівне. Його вартість понад 1 мільярд євро. На реалізацію проекту розраховують китайські та європейські компанії. За словами голови Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука, на сьогодні реалізація інвестпроекту передбачає будівництво концесійної дороги у два етапи, що може завершитися у 2016 році. Крім того, на останній стадії узгодження проект відкриття швидкісної залізниці між Львовом та Варшавою.
Ми будемо активно працювати для того, щоб мати можливість бути поєднаними з Європою не лише магістралями і трасами, які вже сьогодні існують. Ми маємо можливість створювати нові концесійні дороги, які будуть вести нас в Європу. Окрім цього, в планах наших є і розвиток, створення і побудова нового швидкісного залізничного сполучення з Львова до Варшави.
Продовжують вирувати дорожні пристрасті на Буковині. Нещодавно проект «Транспорт» повідомляв про проблеми із аварійним мостом між Чернівецькою та Хмельницькою областями. І ось близько сотні людей перекрили рух машин на трасі Чернівці-Івано-Франківськ. Вийшли, бо не можуть миритися із ситуацією, коли шляхи роками не ремонтують. Дорога біля селища Лужани державного значення. Цього року, відтоді як зійшов сніг, вона не бачила ще навіть ямкового ремонту. Тоді як своїх залізних коней місцеві жителі через ями на шляхах змушені ремонтувати ледь не щодня. Людям увірвався терпець, і вони вийшли на протест.
Ми хочемо, щоб у нашому селі нарешті прислухались до нас, щоб зробили нам, наприклад, я хочу ямочний ремонт цих доріг, бо я, наприклад, скільки пам'ятаю, відколи ця дорога вже років 30 ніхто не робив капітального ремонту.
Сьогодні навіть докоряти цим людям, які здійснили цю акцію, я не можу, тому що ситуація, яка склалася на такій ділянці дороги, як Мамаївці, скажімо так, Оршівці, це є надто критичною. І про цю ситуацію знали всі ті, хто причетний до даної ділянки дороги. Це в першу чергу служба автомобільних доріг.
Цікаво, що замість того, аби лаяти мітингувальників, водії, які опинилися в полоні через протест, їх підтримали.
Акції нормальні, це давно вже пора було зробити. Тому що доріг у нас взагалі немає. Я говорю, я вже 32 роки за рулем, таких доріг не було ще.
За 2 години протесту до людей приїхали представники обласної ради та місцевого осередку Укравтодору. З'ясувалося, що кошти на ремонт мали б надійти із державної скарбниці, проте їх область так і не отримала.
Ця дорога загальнодержавного значення, вона не є комунальною дорогою обласної ради. Тому обласна рада не має, згідно бюджетного кодексу, не має права фінансування цих дорог. Я сам водій і вас чудово розумію.
Кошти до нас надходять з, так сказати, з затримками великими, і тому немає можливості закупити матеріали. Найближчим часом позичаємо бітум, позичаємо інертні матеріали, і пріоритетний напрямок – це, так сказати, Мамаївці, Оршівці.
Мітингувальники дали чиновникам 2 тижні. Пообіцяли, якщо трасу за цей час не відремонтують, перекриють її вже на добу. На сьогодні Кабінетом міністрів України, хоч і з великим запізненням, але все ж вживаються заходи, аби унеможливити подальше руйнування автодоріг. Наразі українські шляхи обладнують автоматичними пунктами вагового контролю вантажівок. Перший експериментальний зразок запустили на трасі Київ-Чоп. Його особисто протестував прем'єр-міністр Микола Азаров. Порушення виявили одразу у перших 5 машинах. Цього року на дорогах державного значення встановлять 12 пунктів контролю за вагою. До кінця наступного вже 60. Перевантажені машини руйнують дорожнє полотно. Тож за перевищення допустимої норми у 38 тонн водіїв штрафуватимуть, заявив очільник уряду.
Будем действовать в этом плане жестко, потому что Состояние дорожного полотна у нас никакой критики не выдерживает. И если мы дальше будем так бесхозяйственно относиться к своим дорогам, то мы, несмотря на вкладываемые средства, останемся без дорог. Такие задания поставлены перед нашими министерствами. Я сам своими глазами убедился, что действующая станция эффективна. Она позволяет в режиме реального времени достаточно точно определять все параметры автомобиля.
Три чверті українських доріг побудовані до 1972 року. Вони розраховані на вагу не більше 6 тонн на вісь. Як правило, водії перевищують норму в середньому на 10 тонн. Як відзначає винахідник системи, нові пункти контролю зможуть за рік поповнити бюджет на 3 мільйони євро за рахунок штрафування порушників. І це не єдиний дохід від системи вартістю 5 мільйонів гривень.
Вторая часть прибыли, можно это назвать прибыль, это уменьшение затрат на ремонт дорог. Это не дешевле в Евросоюзе, я думаю, что тоже так на Украине. Можно сказать, что по статистике этот прибыль je 15 и 30 миллионов евро через один год.
Експериментальний пункт обладнали повністю коштом інвестора. У компанії, що встановлює вагові центри на дорогах, запевняють, затримок не буде, аби тільки уряд підготував усі необхідні документи.
Все будет зависеть ровно от взаимоотношений с государством, каким путем, каким образом это все будет организовано. На сегодняшний день я вижу, уже активизация государственных органов исполнительной власти есть, готовы сотрудничать, с нашей стороны задержек не будет. Инвестирование, установка, все это в процессе, у нас есть ресурсы, которые мы готовы задействовать.
Поки що штрафи за перевищення допустимої ваги автомобіля будуть на рівні від 510 до 680 гривень. В Європі в десятеро більше. Система фіксує та зберігає номер, дані про колір, тип, виробника та вагу машини. Штрафи виписуватимуть на найближчому посту ДАІ або ж надсилатимуть поштою. До речі, залучення іноземців до впорядкування дорожнього господарства України не закінчиться на закупівлі вагових комплексів. Ремонт вітчизняних автошляхів цілком можуть довірити туркам. Анкара зацікавлена у зведенні в нас якісних автомагістралей, заявив міністр економічного розвитку та торгівлі Ігор Прасолов. Нині справа за малим – формувати для іноземців план роботи. Наразі уряд стурбований поганим покриттям автошляхів, а надто відсутністю джерел фінансування ремонту. Розмови про 50% акциз на бензин тривають, але на шляху їхнього втілення в життя ще занадто багато перепон. Окрім акцизу, щонайменше є 5 джерел доходів, уточнив Прасолов. Кабмін обере найбільш виважені.